Між четвертою і п'ятою годинами ранку лише на одну годину відкриваються портали між світами. У цей час ми можемо зустрітися з нашими розвтіленими рідними. У літній період на цю годину припадає також година Бога. Година Бога – це година, коли наші молитви, мантри і медитації, скеровані у небеса, набувають особливої сили. Година Бога враховується відніманням однієї години тридцяти шести хвилин від години сходу сонця. Співаючи у годину Бога мантру Аум чи медитуючи, можна зустрітися з нашими розвтіленими рідними, а також побувати у порталах минулого чи майбутнього. Іноді зустрічі з померлими близькими та відкриття порталів минулого і майбутнього відбуваються і в моїй медитації «Фіолетове полум'я», яку ви можете знайти на каналі. Детальнішу інформацію, як вирахувати годину Бога, а також посилання на медитацію «Фіолетове полум'я» знайдете в інформації під цим відео. Тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на канал, щоб бачити усі наші цікаві відео і медитації. Якщо відео для вас корисне і пізнавальне, підтримайте його вподобайкою. Запрошую також у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт» та на мої авторські курси. Посилання на спільноту та інформацію, як записатися на курси, знайдете під цим відео. Медитація «Фіолетове полум'я». Бачу себе в образі чоловіка у капелюсі і спершу навіть не розумію, що це я. Підходжу до високого годинника, переводжу на ньому стрілки на півп'ятої. Думаю, це була ніч. Година, у яку відкритий портал між світами. Годинник відкривається і мене вихором втягує у часовий тунель. Лечу тим тунелем, перевертаючись на різні боки і спостерігаю, як змінюються образи різних моїх земних втілень. Врешті набуваю свого образу дами вісімнадцятого століття і в ньому входжу у кабінет Сен-Жермена. Нарешті, мадам, вітає він мене і пропонує сідати. Хороша ідея з кексом, говорить владика. Не розумію, що має на увазі. Але тієї ж миті бачу, як на столі біля мене з'являється тарілочка із шматком фіолетового кексу. Киває мені, що пригощалася. Відкусую, а всередині енергії фіолетового полум'я. Фізично відчуваю, як вони розтікаються по моєму тілу. Далі Сен-Жермен вмикає на стіні екран, і я бачу, як по всьому світу волонтери пригощають перехожих кексом з енергіями фіолетового полум'я. Хто його бере, той зцілюється. Таке видіння я побачила в одній із медитацій «Фіолетове полум'я» після того, як спекла смородиновий кекс.
А зустріч із померлими батьками в годину Бога при співанні мантри Аум у мене відбулася на третій тиждень моїх щоденних співань, коли я практикувала це вперше. Співання мантри Аум, молитви та медитації в годину Бога сприяють ще й зціленню душевних ран після втрати близької людини, але лише тоді, якщо робити їх щоденно.